Привіт.
Ми продовжуємо. Я нечайно виключив запись. Тепер відео перестало записуватися.
Все фігово.
І Андрій знову прийшов.
І я знов не натиснув кнопку «Дружеский бой».
Що це дружеский був?
Ну, двоє.
О, принцеска навіть від такого виживає.
Ту-ду-ту-ту-ду-ту. То термінатор.
Подивись наше минуле той. Подивись наш батл.
Це ж термінатор.
Який в нас був. Ні, це не це.
Вай- Вадик, це ж термінатор, ти що, не розумієш? Та принцеска дитина термінатора.
Это жорстко, это жорстко. Подивися, як ми билися.
Це?
Смотреть, да. Та не поділіться, смотри.
Ну ви ж бачили, що та принцеска термінатор фігов.
Термінаторша.
Мелка я.
І ще один.
Ще одна термінаторша. Ну це жорстко.
Ще один термінатор. Два термінатора, це же.
Ну це вже жорстко. Це вже за жорстко, Вадим.
Але бревно їх досить.
Ну да.
Блін, нам треба дві башні дамажити. Дивися, дивись, дивись, дивись. Ну, ти там трохи знаєш початок, а там потім тебе не було.
Угу. Да.
Я загравав, я, я грав за двох.
Да.
Це продовження минулого відео.
Да. Вадик нечайно натиснув не ту кнопку.
Я хотів нажати зупинити відео і нажав не то, треба було на того кидати дровосека. А, то таке.
А то таке?
Ну, то таке таксі.
То таке? Так сюда. Такса. Такса.
Так, такса, сосиска.
Такса. Такса.
Где моя сосиска? Где моя сосиска?
Так, где моя сосиска?
Сосиска, сосиска.
Сосиска.
Где моя сосиска? Собака кот сожрал, собака кот сожрал. Наталя, мовчи!
Вадик, диви. Тут ви, у нього Тесла шостого уровня.
О, от подлюка. А в тебе якого?
Сьомого.
Значить, не подлюка. Два шахтера.
Это жопа!
Перший, другий плют кладбище, кладбище. Одного разу я з Яною грав, ну, з сестрою і татом, і його другом грали дурака, то моєї сестри було все в кладбище, всі ті хрести. А хрест якраз був козир.
Хо-хо-хо. Хо-хо-хо.
Я вже забув, як воно називається.
Хо-хо-хо. А где твоя сосиска?
Где моя сосиска? Где моя сосиска? Сосиска, сосиска, где моя сосиска? Собака кот сожрал, собака кот сожрал.
Вот собака.
А-а-а. Где собака?
Вот собака.
По феншую?
Да.
Узбагуйся, Вадим.
Ну, давай, збираємо тобі. Але тепер встигни нажати.
Ні, я просто задивився на твій бій. О, як ти натискав на той. Дев'ятий уровень, Вадик.
У, дев'ять проти дев'ять.
Нам не, нам рідко попадаються такі.
Да, нам а, попадається або восьмі, або сьомі, або шості. Найчастіше восьмі.
Де?
Легендарна колода. Фондородондон. Опа, контримся, дровосек! Контр! Базу роби. Кон. Башня, башня. Дровосек зараз навіть поранений не буде.
Де?
Я Ванга.
Ти не Ванга.
Це як?
Ванга — це той, хто предвіщає все.
Я ж про дві. Я ж сказав, він не буде поранений. Я вгадав, він був живий і ні капельки не поцарапаний.
А. І нас навіть не поцарапали.
Да. Ні, там є капелька. Тан таран тан. Блін, дровосек. Той. Шахтер.
Шахтера.
Шахтер був не туди запу.
Шахтер проти шахтера. Хто виграє?
Шахтер.
Да. Є.
Ш... І ще один шахтер.
І ще якісь странні дяді.
Блін, кладбище! Ви зможете, скелетики! Ви мастера! Та головне, окей.
Я нечайно.
Але так мінус башня, так що.
Так що нормально.
Так що все нормально в нас.
Все нормально.
На...
Нормально.
Да нормально все у меня. Все панкоты.
У меня все под контролем. У меня ничего нету, что не под контролем. Вы чего? У меня все всегда под контролем.
Навіть я под контролем.
Ну да.
Как... Навіть когда я сплю, все под контролем.
Да.
Да.
Хопа.
Опа, хто контритись буде?
Йоханий бабай. Це жопа.
Спамерство.
Валькірія, в бой!
Валькірія зараз здохне навіть.
Хопа.
А ні.
Хопа.
Зато половину Х П просто скелетиками.
Хопа. А подивися.
А сама там принцеска скільки б'є, скільки хоче, вже певну тисячу Х П зняла. Ні, навіть більше, півтора тисячі Х П зняла.
А где наша сосиска? Захистилися.
І до мене прийшла сестра, вона теж зараз з нами пограє Clash Royale. Вона сьома арена.
І ми виграли.
О, круть! А, да, точно.
Вадик навіть не замітив.
Тара-та-та-та-та-та-та-та-та.
Зараз буду збирати сундук.
О, в моєї сестри якесь спеціальне предложення.
Та-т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 а.
Розказуй, що в тебе там.
Я не знаю.
А ну-ка показуй. А ну.
Спеціальне предложення.
А,
І
За двісті сім.
фігня.
це, і це за сьому арену.
Фігня.
Вона вже давним-давно прийшла, не я її за сьому арену прийшла.
Так, будемо зараз збирати сундук. Я буду збирати. О, зараз пожертвую карти.
Жертву. Мені... Я вже відкриваю.
А я ні.
П'ять карт і геми. Мені вічно на геми везе, а потім лега ніяк не випаде, тому що рідкі не всі
Та бо я
Радік, мені ще один
випадають.
зараз буду збирати той, як називається?
раз.
Ще одна коронка.
Да.
Я йду в бой.
Наш бой легше піти два на два, і ти нічого не втратиш.
Да.
Ну, зараз ми попробуємо.
Давай, при... при... при...
Все.
Два всі.
Я встиг.
Да, ми встигли.
Зараз набираємо.
А потім ми е, всі.
Я з братом буду.
А потім я з Андрієм буду з тобою збирати. По черзі будемо з тобою заходити.
Угу.
Окей, Яна? Окей, Яна.
Окей.
Зеркало не может быть первой картой.
Я зараз.
Вот и таблом, вот и таблом.
Вот это жопа.
Жопа больно.
А, мене все плохо, на мене атака йде. А, бревно.
Яна, пройдешь!
Да пройдешь ты.
Рей.
При...
Головне зараз відьму законтрити. Оце, блін, там він якраз вальку під...
Не, не порти, не, не порти мені гру.
Не говори.
А, блін.
И мы победили.
Уи!
Бить.
Слава Богу.
Бом-бара-бом.
Торнадо, ти молодець.
Чун-чурун-чун.
Тун-тун-турурун-тун.
Чун-чун-чун-чурун.
Все, мені знесли башню, блін.
Будем бити того гіганта, щоб він не дійшов. You...
Будем бити Нігу.
<clears throat> You shall not pass.
Що?
Ти не пройдешь.
А.
Викинули
You,
Що?
варварів.
you don't miss me.
Чого ви такі помалі?
Та не порти нам ігру.
Не знаю. Охо-хоїшки, хо-хо.
Ого, мене.
Блін, не встиг.
Блін.
Еліксир, чому ти такий?
Наглий.
Какашний.
Короче.
Еліксир какашний я не знав.
А ты чё?
Дровосек вообще тут все дела порешает. Что все дела порешает?
Все, ведьму законтрили.
Видели? Видели?
Порешал.
Ну ты видел? Видел?
А у мене є.
Я видел.
У мене є легендарка одна.
А...
Бревно і то другого уровня. Випало з клану з восьм, з восьмого клану сундука, а потім на наступний день чи таки пізніше.
В школі ми відкривали. Ми.
А потім пізніше випав з.
А мені... А у мене нема ні одної.
Там. З, з королівського.
Да.
У мене нема ні одної.
Це печально.
Все, я йду в
Це
Боль, печаль.
бой.
печально.
Боль, печаль.
У мене скоро буде восьма лега з легендарного сундука, звісно, якщо мені повезе і випаде е, гонча.
Я з вами зараз буду грати.
Мені якраз гончу сюди не вистачає. Якщо мені випаде темна ведьма, бандитка, лед колдун або, ну, бревно таксі, то буде все фігово. А так все класно.
А так все круто.
У мене є і кладбище, і шахтер, і дзеркало, щоб це все другого уровня пускати.
Я можу вам карти, я дивлюся на вас.
І громовержець. О! Тільки жалко, що тут еліксир не показується, скільки
Да, жалко, що
Да.
ворогів.
тут еліксир. Я вам зараз голосую за вас, а ви.
Голосуй!
Я вже поголосую.
Хопа.
Ну як ви виграєте, програєте, як вам виграти?
Покаж, показуй наші карти.
Дувакін.
А, в мене з Андрій.
Довакин, Довакин.
В мене.
А що це таке Дувакін?
Драконорожденный.
А.
Ясно, читер. <laughs> Дракон це читер.
Дракони завжди були читерами.
Вадик, кинь щось таке, вас щось, щоб він той, типу.
Давай, дровосек! Давай!
Дровосек!
Дровосек бог!
Є, все, грайте зі мною, будь ласка.
Дровосек просто бог!
Хто зі мною буде грати?
Дровосек это э, пияк.
Не, это бешеный!
Бешеный. Это очень.
Я за... Давай зі мною грай.
Вадик мені зараз буде відкривати сундук.
Кидай.
Хто зі мною грає?
О, все. Я Андрюсі відкриваю сундук.
І глянемо, що там.
Будь ласка, тільки не геми, тільки не геми.
П'ять, п'ять карт. Е, три геми.
Геми, три геми, блін.
П'ять розряда. Зараз дуже багато обичних
Сім Тесла, сорок бомберів, шість і шість цих.
сорок бомбьорів — це добре.
хогов. У нього якраз є бомбьори.
Грай, я зараз закидаю играть з друзями, з кланом.
Викидай.
Давай. Все. Ми зараз граємо.
Нам, на, е, нам вічно попадається е, п'ять карт і вічно геми.
Да, геми.
Тепер.
Тобі що, всі легендарки? Да.
Да. І, те- і тепер ну, так неможливо навіть леги вибити.
Народ!
Та леги тепер буде тільки супермага, скоріше всього, падати.
Народ, а ви, а ви знаєте вже, як ви, як випадають ті?
Кидай мортіру або мушку.
Мушку.
Да, лі- легендарки. Е, а якщо, якщо, якщо ми.
Світяться просто. Вадик, скелетики.
Нормально, прорвалися.
Та в мене там принцеска.
А, все хорошо.
Та все, мінус та башня.
Та точно, стоп, ми виграли.
Та все, зра, зра, зразу на, зразу на трьох я кидаю пламенного.
Кидай
Е,
Та ні, то вже все.
зараз кор.
віч, вічно падає п'ять карт і вічно, е, вічно випадає
Є, ми виграли.
Народ.
Правда, ми швидко граємо?
кристали.
Народ, ви бачили?
Да.
Тепер моя черга.
З, зі мною, да.
З Яною.
Вадик буде дивитися. Два на два, играть з друзями і кланом. Вадик, дивися, наблюдай.
Вадик наблюдає за нашим боєм.
Я наблюдитель. Буду спо- е, казати, які у них карти. Точно буду тим, е, хто, хто все розказує.
Репортер.
Да.
Кидаємо раз, два, три, чотири.
Андрій кидає валькірію і мушкетерку. Вор- ворог кидає екзекутора.
Жопу.
Яна підкидає там мушку і, коротше, це важко.
І варварів я кинула.
Це важко.
Это...
Я не встигаю все розказувати.
Давай то...
Мені, будь ласка, зацепи, зацепи. Есть.
Коротше, все.
Повна попа.
Жопа.
Так.
Это жопа.
Поки що, опа, Яна бревно застосувала.
Ну це жопа.
Да.
Що ж це таке штуконці, аж?
Ва- Вам з самого початку нормально карти не попалися для атаки.
Да, в мене було тільки щось там фаєрбол, стріли, бревно і бомбер. Ні, не бомбер, а мушка, от.
Ха, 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 ха.
Бомбер то в мене. Блін.
Правда класно.
Ми нанесли перший урон.
Жа...
Да. Ой, я якраз мушку кинула, шикарно.
А не годен. Е, все дуже погано, тому що тут дві карти, і вони всі по порядку будуть е, робитися.
Блін, два мага.
Навіть якщо вона ка- кине та карта, що карта та має бути остання, все одно вона буде передостання.
Може, давайте Вадик з вами буде грати, а то тут фігово все.
Все. Невезучость.
Я везу.
У мене дуже помало йдуть ці.
Все. І, і куди ти кинула торнадо?
<laughs> Просто так.
Ну, за, зато всіх скелетиків.
Якраз то, якраз на, то, на башню. Все одно ми здули.
Да.
<laughs>
Яна.
Я не Чого я?
Ну ти ж Яна. Ну ти просто Яна.
Ну чого Яна?
О, в пацана теж є бревно.
Блін.
М.
Ха!
Ти не то кинула, Яна.
Ха!
Да.
Ха! Я хотіла мушку кинути.
І ви ви здули.
Оп. Блін.
Да. Давайте, Яна.
Ні, зі мною фігово грати.
Вас просто колоди.
Або зі мною просто.
Вас просто колоди. Колоди не підходять.
Я кидаю два на два з друзями, поділитися складом.
Давай. Да, тепер давайте.
Ну-ну-ну, давайте.
Ігра? Що?
Що?
Ігра по тачкам три.
Кстати, я, за- я сьогодні з Андрієм мав йти на тачки три, але підемо завтра. Так, його та.
Нас тату завезе. Мій.
Да. Андрій тато нас підвезе. А сьогодні ми так би мали маршруткою їхати. Але ліньки.
Я завтра теж можу, але блін, ні, я я не піду, я не зріч.
А, ти на день народження. Ти або день народження, або тачка Маквін. Ха, ти вибрала день народження.
Давай отмена нажмем, бо давай ще раз.
Я кидаю, ти приймай.
Ні, я вже кинула.
Я тут подивився. Чуєте?
Ти є?
Блін. О, все.
О, є, нарешті. Добив! Вадик, давай.
Тачки три.
Ай, мене, блін, пішли варвари в два боки.
Ігра.
Будь ласка, тут теж підійдіть.
Знов два.
А, нічого не
Народ, ви не повірите. Я вже є ігра Тачка три. Тачки три.
О, це взагалі круто, якщо є вже гра. А якщо вже вийшов і не треба йти в кінотеатр.
Ні, Вадік.
Все, есть. Дивись, мої варвари три. Коргіга кидаємо зараз. Вадик, давайте на там ту башню, там, де я, там, де вісімсот дев'яносто сім, то я кидаю. Коргіга.
Виключи відос. Ми вже все послухали, що треба.
Ха-ха-ха-ха-ха. І що, ха-ха-ха-ха. Скеледрон. А ну блін, о, шістсот хп. Какашка. Блін, много. Ще й в пришвидшеному темпі. Як від цього ми захистимося? Зараз поставимо сюди от якось. Гонча, гонча, да, да! Раз, два.
Джос, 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 джос.
Давай, давай, давай.
Опа, навіть пулька залетіла.
Есть. Есть! Конились. Бревно, давай, атакуй.
Андрій йде?
Есть, я скелет!
Ко- Зараз вернеться.
Я якраз на скелетки кинула бревно.
О, блін.
Е, один с- удар ш, е, шахтера.
Я не можу. Вань, другу башню йдемо на два, е, чотири, по-моєму. Ще один есть.
<laughs>
Дві. Бля!
Тебе є бревно.
І скелетки.
Ай, блін.
Бревно ще не доходить чомусь.
Бревно кинеш в кінці гри.
Добре, якщо вже буде все плохо. Блін, я не туди кинула. А пізніше бревно. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Ха-ха-ха. Вот это повезло, правда?
Та перестань кидати вже по тій лінії.
Бревно. Можна бревно кинути?
Та кидай, все якраз круто.
Шик, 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 шик. Є! Ми несли башню, тепер я йду на цю з цим. І Вадик, блін, я не подумала.
Я контрюсь, я контрюсь.
А на нього скелетків кинуться. Скелетків не піде. Хі-хі-хі-хі. Його атакують, атакують, атакують. Вадіка там законтрився ти чи ні?
Та законтрюся, дивись.
Є, все, вже другу башню знесли.
Та все нормально, все нормально. У меня здесь все нормально.
<coughs> Все, ми виграли. Нам даже башню не знесли.
Це просто топчик, топчик.
Да.
А шість хвилин закінчилась.
Да.
Да, тобі ще скільки коронок?
Мені ще, по-моєму, п'ять.
А тепер дивимося.
П'ять, п'ять, п'ять.
п'ять рівно п'ять, давай. Кидай, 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 кидай. І почни відкриватися якийсь сундук.
Два на два з друзями. І зараз. Ну, добре, дай. Кидай, заходь.
Да, все, ми пішли. Я не про
У нас теж є Forest Challenge. Боже, channel. Цей.
Fast Channel у них.
Fast, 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 fast. Все.
Па, фаст, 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 фаст. Фаст, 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 фаст.
Я на там ту башню йду, добре?
Іде, бо, бо може мені щось під... Ну, допоможи мені.
Тут краще якось, блін.
Мене читери.
Так, мене, блін, мушок якраз викинули, от я гадість.
О, дивися! Опа! Блін.
Я так от ще зроблю. І раз, два, три. Давай, бігом, мортира.
Ді, е, там, е, пламенний контрить. Е, е, як...
Есть. А, він все. Він два рази той.
А! Клон спельнув, да.
Да.
Е, пламенний...
Все норм, ні одного удара, тільки бомбочка здасть удар.
Е, той.
Зараз твою, блін.
Пламенний контрить гончу, а громовержець, е, перший громовержець контрить третього шарика, а тільки бомбочка взривається.
І ще цей, і ще пламень.
А так то він не може нанести удар шарик, він просто вз... у нього закінчується Х П.
М.
Все нормально. Мінус башка.
Є, зараз там буде, постараємося мінус башку зробити.
Та це просто easy. Я зараз кину е, другу.
Чи нам так везе?
Просто в нас колоди самі стіми проти нас попадаються, тупі игроки.
Ой.
У них, звісно, карти для дефа якраз ті, що треба, тут вибирається е,
Зараз корг кинем.
Кора?
Блін.
Кора. <laughs> Аватар Кора.
Поки дойде, то я вже кину. А він, от, ні, він тільки на башню йде, да?
А, пальчики.
Той тільки а, гонча тільки на башню йде.
Да.
Блін.
Це вже мінус атака.
Норм. Все ок. Вау! Вот это поворот! Иди сюда, иди. Це торнадо!
Андрій! Ей, дивись, е, игрок. Бо наші вороги кинули ту гончу, потім кинули ще одну гончу, другий игрок. Потім це все клон спельнули два рази.
Зі скелетиками. І якраз я торнадо кинула.
А я, я накинула торнадо, немає гончі, і потім немає тих малюків.
Це просто жесть.
Це, це так все круто.
Ну зараз ні капельки не круто.
Бешеный!
І немає у вас вишки.
Блін!
Так, законтрить же хто-небудь того, блін.
Алло!
У нас все одно майже більше хп.
Я буду тільки такого контрити, все.
Майже більше.
Давай, шахтер, давай!
Ти зможеш!
Видите, у вас є, кстати, наушники?
Я буду. Нас?
No.
Блін.
Є, є.
Да. Да, да.
Можна?
На що?
Треба.
А на що треба?
Коргі, давай.
Давай, ти зможеш.
Коргіг!
Коргі на три на три, давай, давай, давай.
На що вони його клонспельнули?
Есть!
На що вони його клонспелили, а потім стрілами
Просто.
А де навушники?
кинули?
Я просто хочу дещо от зробити. От я буду слухати одне відео і переказувати, що в тому відео я Наталії і Олі. А де навушники?
Зараз дамо.
Добре.
Давай, знов два на два, мені ще раз виграти на дві коронки хоча б.
Принимай, принимай, принимай. Ай. Тордон, тордон, тон, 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 тон. А потім я сестрі ще відкрию королевський.
Я відкрию.
Ах ты читер.
Ха-ха-ха.
Это же читер.
Мені десять років. Я вже вон.
Тан-тан.
Граю оцей, як називається. Ти не ту бачу, я не там.
Стац Рояль.
Я вже граю Clash Royale.
Клеш Буяль. Клеш Буяль.
Блін, а це от адська бо башня, це просто мене бісить вона.
Уі! Дивіться, зараз буде майже мінус вишка з шахтерами. Мінус вишка з шахтерами. А, дев'яносто шість хп! Це було жорстко.
Да, це було жорстко.
Это, це було жорстко.
Зараз, зараз буде цей принцеський кікець.
Ківкес, це ще що таке?
Це ж точно кікець. Ну, посмотри, посмотри.
Это уже просто жопа!
Ну, ви що, издеваетесь? Кидаємо це, тепер кидаємо бревно. А вже кидати бревно не надо.
Бревнишко, ты где?
Ні, бревно на цю, на цю. А, я ж могла законтрити бревном. Ех ти, какахон такий малий.
Давай, принцеска, ти зможеш!
Почему ты такой сильный?
Да, принцеска.
Есть.
Чекай, ми тут дограєм.
Де навушники?
У нас на столі мають бути.
Ну скажи, десь тут?
Ні, у нас на столі мають бути.
Диви, мої варвари тащать.
У вас в кімнаті?
Та.
Зараз корги кинемо.
Я знайшов. Вони оці? Дивись.
Ні, ні, це погані. Там один наушник.
Правильно?
Там один наушник не працює.
вісімсот рівно хп було.
А мені хватить одного.
Окей.
Блін, я ж не подивилась, от я.
Все, мінус вишка. Блін, вообще печаль. А, я ще не туди грома кинув.
А я сюди кинула скелетики, щоб його законтрити. Бляха! Як мені це...
Ура!
Короче, сюди їдіть давайте.
О!
О, це шик.
Чекай, не контрись.
З бревном і все. Ні одного удара не зробить. Це точно. Кидаємо це.
Е, дру, пер, другий громовержець буде контрити і четвертий, і п'ятий,
Убегайте, убегайте! Не убегли.
і четвертий, і п'яте бревно, що, ой, і шарик, і він не буде просто доходити, тільки.
Зараз варварів. О, будь ласка, тільки не адскую, пожалуйста. Только не адскую.
Я, я хочу двома шахтерами зайти, д- дасиш?
Та попробуй.
Законтрись, Чудик, законтрись!
Блін, сто шістдесят шість. Зараз бревно кидаємо. двадцять шість хп. Бревно. Все одно.
Я хотів піти двома шахтерами.
Я хотіла і на інакшу. Краще б кинула бревно на принцеску. Вот я.
А мене зразу. Все включено.
Ми виграли. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
І ми вб'ємо ще шарика. І спархи вбили. Ха-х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 а.
Якраз в мене рівно відкривається.
Да, я, я відкрию.
Ні, а. Хоч би було шість карт, я вас прошу.
Шість карт. Або.
П'ять. Пожалуйста, тільки не гем, будь ласка, тільки.
Тільки не геми, тільки не геми.
Три геми задача.
І, і зразу ду...
Ні, два огняних духи, е, два нагроб'я, е, чотири больших е, цих, як там, башен бомбьошок, е, пушку п'ятдесят і все.
зараз ду... Башня бомбёжка і пушка. А якби випадало нормально, всі обичні, потім всі рідкі, епік і лега, або два.
Все.
Все.
Пока.
Всі.